Вітаю всіх! Ну ви мене замучили з цим Днем Незалежності. Я всі міста не встигну, в мене немає бажання зовсім цим займатися. Але трішки зроблю. Харківська область. День Незалежності. Богодухів. Що буде? Харківська область, День Незалежності, Богодухів, що буде? Дуже швиденько, потрошку. Околиці міста обережно. Міста, місця, де вже прилітало. Небезпеки є. Напруга, небезпеки біля води. Дуже обережні будьте. Кінцевий результат. Так, там, де скупчення ресурсів, цікавить, може бути сильна пожежа. І все, що з транспортом пов'язано. Дуже обережно, Богодухів. Спокою не бачу, на жаль. Золочів. День Незалежності, Золочів. Золочів. День Незалежності. Що там чекати? Така, такий застій трошечки. Але, ви знаєте, біля міста може бути, летіти ракети біля міста більше. Кінцевий результат. Знову колесо фортуни і тут. Тут місця, де вже прилітало, де є скупчення, чого потрібно нам, чого не потрібно їм. Самі розумієте, Золочів також небезпеки, але не постійно. Воно може прилетіти, потім затища. В такому дусі. Ну і зроблю Дергачі. Дергачі, День Незалежності. Вилітає зразу Верховна Жриця. От просто вилітає з рук. Ну, подивимось. Таємниць багато, таємних дій. Наша влада має якісь таємні дії, приховує багато. Маніпуляцій багато. Будьте обережні, будь ласка. Захист інтересів. По, по помірності воно не буде летіти сильно. Кінцевий результат. Угу. Небезпеки. Туди, де вже прилітало, відразу скажу. Ті ж самі місця, розвідка, активна розвідка. Вони просто так не, не кидаються. Активна розвідка по Дергачам і місця, де вже прилітало. Прилітати може як в одиничному випадку. Така ситуація.